Люди, будьте обережні, навіть якщо ви на отаких ото джипіках, то все одно є варіант дуба. Так що не ганяйте в цю погоду, навіть на Audi Quattro, муха, про, пробуксовки йдуть, дай Боже, і заносить. Бачите, щоб чуть-чуть і стовп би впав би йому, блін, на голову. Тепер проблем ціла купа.
Ви просто подивіться на цю вишеньку на торті. Чорна B M W X три дві тисячі дев'ятнадцятого року. Машина ніколи не була в ніяких аваріях. Машина з Техасу, тобто ніякої ржавчини і всякого такого зеленойса тут так само немає. На нових тормозах, на новій резині, на гарному чорному салоні з величезною панорамою. Машинка сучасна, з електронним спідометром, з камерою заднього виду, з підігрівом сидінь. Є все, що треба. Якщо ти досі не знаєш, що подарувати на День закоханих, то залітай, купляй B M W X три, найкращий подарунок.
Зараз багато людей, які приїхали по U four U, бояться, що їх депортують і відправлять додому. Що ти думаєш на рахунок цього питання?
Я думаю, нас нікого не віддепортують. А що нас депортувати? Податки платимо. Українці, от скільки ти знаєш українців, що тут сидять на пособі? Ну, я не знаю, вони всі працюють, всі чимось займаються, якийсь малий бізнес, покупають квартири, дома, будівлі, машини, так вархауси купують. Е, е, Про що можна переживати? Не- Паніка.
Просто люди бояться, що Венесуелі відмінили T P S, і зараз і нашим відмінять.
А що, чим вони тут займалися? Наркотики продавали?
Ну, я не знаю.
Ну, а ти знаєш наших людей, які продають?
<laughs> А ти знаєш когось, кого депортували в Україну?
Ні, ні, нікого не знаю.
Ну, і я не знаю. А ви, якщо знаєте, пишіть в коментах.
Напишіть.
Вдень ті траки розгружаються, а вечором отак ганяють.
Диви, пішов! До асфальту закопав просто.
Це курс дріфт на сайбертраці. Дріфт на сайбертраці — це супер easy. Можна все робити просто одною рукою, і ми вже боком валимо на повну катушку. Фух, там настройки туди-сюди, хочеш вліво, хочеш вправо. Цій машині не потрібна зайва реклама, тому що люди їх самі шукають і машина продає себе сама. У нас з'явилась дві тисячі дев'ятнадцятого року Toyota Highlander в комплектації X L E на чорній шкірі, фух, з капітанськими сидіннями. Машина в дуже гарному стані, дев'яносто тисяч миль оригінального пробігу. Дивіться, сидіння як нові просто.
Камерка заднього виду, підігрів сидінь, є все, що треба. Найнадійніша, найкомфортніша машина просто в світі. Поки є, залітай на тест-драйв, я впевнений, що вона довго продаватись не буде.
Toyota робить вещи. дві тисячі сімнадцятий рік, рав чотири, п'ятсот тридцять п'ять тисяч миль пробігу. Це майже мільйон кілометрів. І щоб ви розуміли, її ринок дванадцять вісімсот. Все одно, п'ятсот двадцять чотири тисячі. Я думав, може якась помилка, але збігається. Такі на Фейсбуці продаються з пробігом дев'яносто. Залітайте, купляйте.
Хлопці постійно ламають голову, що подарити дівчатам на День закоханих. Бажаю вам просто знайти таку дівчину, яка просто буде пісяти кип'ятком.
Гречка! <laughs> Нічого собі!
Ну ти хотіла гречку?
Дякую. Так.
Ти мріяла про неї?
Я мріяла про неї з першого дня, як я приїхала в С Ш А.
Це вже два роки, виходить.
Три.
Три роки!
Ух ти, ну.
Жінка живе без гречки. Ви собі...
Ну все, ми приїхали. Більше не буде ніякого rebate а. Сенат приймає закон про те, що відмінити rebate на всі електричні машини. Так що поспішайте, в нас ще залишилися дві Тесли. Отримати свій шанс отримати rebate чотири тисячі на автомобіль і придбати автомобіль без першого внеску. Приїжджайте на Car Hunter, ми вас чекаємо.
Субота, базарний день в Car Hunter. Вже по традиції аукціон невиданої щедрості. Перша людина, яка приїде до нас і купить автомобіль, отримує ось такого от найкращого друга ведмедя. Він тебе ніколи не обмане, він тебе ніколи не кине. Так що залітай в Car Hunter, у нас більше сорока автомобілів в наявності, і забирай цього ведмедя.
Здорова молодіж! Топ три автомобіля для п'ятдесят плюс. Третє місце Toyota Highlander. Здоровенна машина, влазить вся сім'я, пів свині і я. Подивіться на цього красунчика. Друге місце Mercedes G L E триста п'ятдесят. Mercedes для переможців, для людей, які люблять комфорт. Все життя чекав, щоб здійснити свою мрію. Перше місце B M W чотириста тридцять. Подивись, де ти, подивись, де я. І нічого, що в кредит. Купляй машини в Car Hunter.
Як я сьогодні придбав автомобіль, а його донька Наталя отримала такого великого ведмедя. Скажіть пару слів для преси, як ваші емоції?
Я, чесно кажучи, в шоці.
Ви очікували такого?
Ні, я ще не бачила такого, такого, такого великого ведмедя, щоб дарували за покупку машини.
А, а ваш чоловік зараз на трасі, да?
Так.
Він не буде ревнувати?
До медведя ні.
Добре, тоді вам гарного дня, вітаю вас.
Дякую вам теж.
<laughs>
Немає кубиків преса, купляй Мерседеса. Залітає в продаж дві тисячі сімнадцятого року Mercedes E триста. Двохлітровий мотор, повний привід, великий багажник. Чорна стеля, чорний салон, музика Бурмістер. Підсвіточка по кругу, великий екран, парктроніки, камера, Bluetooth, є все, що треба. Доступне американське фінансування. Потрібно всього лиш driver license і Social Security. Хочеш жити без стреса? Купляй Мерседеса в Car Hunter. Раніше ми мріяли на цій машині їздити по Житомиру, а зараз є можливість проїхатись по Чикаго. Залітає в продаж дві тисячі сімнадцятого року Porsche Cayenne. Є Volkswagen, є Audi, а є Porsche. Це не просто машина, а ти на козирі ганяєш. Машинка ніколи не була в ніяких аваріях і на найнадійнішому моторі три і шість літра. Platinum Edition – це вам не хухри-мухри. Машина на чорному шкіряному салоні, чорній стелі і максимальній комплектації. Два рази вверх, от два рази вниз і можна зробити маккофе. Ось ця ручка називається Назар, ну куди ти так газуєш? Мені і так страшно. Хочеш стати власником дійсно гарного автомобіля не за всі гроші світу? Залітай в Car Hunter. Доброго дня, шановне панство! Сьогодні ми спробуємо розібратися, що краще, Mercedes E триста чи Honda Accord. Mercedes коштує сімнадцять тисяч, Honda Accord коштує дев'ятнадцять. По економічності, звісно, виграє один і п'ять від Honda з тридцять вісім миль на галон. Mercedes їсть тридцять миль на галон преміального бензину. Honda в нас йде з електронним спідометром, сучасною мультимедією і навіть пелюстками знизу, щоб дринь-дринь-дринь.
В
В Мерседесі, звісно, екранчик побільше, спідометр аналоговий, лепісточки теж є і музичка Бурмістер, мед для вух. На задніх сидіннях в Мерседесі люблять сидіти дівчата. На задніх сидіннях Хонди може сісти твоя мама, твоя сестра, але ніяких гарних киць. Ось такий вигляд я маю в Хонді. Так я виглядаю в Мерседесі. Ну йобен-бобен, зовсім інше діло.
Напиши в коментах, що б ти взяв собі, Мерседеса чи Хонду. Чекаю на твою думку.
Що ви там, замерзли? Не мерзніть. Чудова пропозиція від компанії Car Hunter. Ви дзвоните до нас, кажете, я хочу приїхати покататися на такій машині, на такій машині. Ми прогріваємо її для вас, заварюємо каву, ви приїжджаєте, сідаєте в тепленьку машину, проїхалися, потім заходите в офіс, п'єте каву і дивимося, що там у вас виходить по фінансуванню, що у вас там виходить по машині і так далі. Залітай в Car Hunter.